Дорогі колеги, я зараз налаштовуюся на ефір. У нас зараз зі студентами, інструкторами нейрографіки буде, буде ефір коуч-модель мультирольова особистість. І поки я налаштовуюся, в мене народилася активація, і я вирішила її подарувати вам в подарунок. Тож пропоную вам таку активацію. Поки не придумала назву, <laughs> тому можете пропонувати свою. Для того, щоб активувати вашу тему, зараз подумайте над темою, яку ви хотіли активувати. Наприклад, в мене сьогодні буде тема лекція. Я налаштовуюся, і а, зараз ми переключимося з вами на другу камеру, на камеру, так, на камеру на столі. І я записую тема, тема один, лекція. Так. І зараз дві хвилини ми будемо налаштовуватися на тему. Як ми будемо це робити? Я зараз відчуваю трошки тривогу, я відпочивала і зараз буду виходити із однієї якості відпочиваючого у іншу роль, у роль лектора. І, звичайно, цей перехід, він для мене трошки іноді буває такий сумбурний. От, і хочеться зібратися, прямо хочеться зібратися, тому що якось тіло все бренить, хвилююся на рахунок інформації, бо лекція така досить складна. От, тому, якщо вашого клієнта потрібно а, трошечки заспокоїти, допомогти йому зібратися, ви йому рекомендуєте записати тему, подивитися на цю тему, трошечки на цю тему порефлексувати тілом. Да? От що зараз хочеться тілу робити? От що хочеться тілу робити? Я вам покажу, от як я дивлюся на тему. Вдих, видих. І от трошки мну пальці, трошечки хочеться рухатися, бо наче якесь таке завмирання. І далі я вам пропоную дві хвилинки, дві хвилинки, а, подосліджувати, а яка частина тіла як реагує на тему. Тож, я засікаю дві хвилини, і ми починаємо знизу вверх.
Ми починаємо знизу і догори. Так. Зараз, зараз. Часи, так. Тож, дві хвилинки. І дві хвилинки я пропоную досліджувати, так? Як зараз на тему реагують ваші стопи, ваші ноги, да? Як вони реагують? От в мене рухаються, я пишу рух, рух. Як реагують на вашу тему коліна? Коліна, коліна хочуть танцювати, танець, круг, кругові якісь рухи, а, трошечки якесь таке тремтіння, тремтіння. Подивіться, як зараз на вашу тему реагує таз. Збудження, збудження, комфорт, лінь. А зараз подивіться, як реагує на вашу тему поперек. Застигання, як це, равнодушие, равнодушие. А як реагує спина, вся спина? М, рухливо, рух, танець, смак, сміється. Моя спина сміється, радіє, радість. А як реагує живіт? Образ парусника, парусник, пливе. А як реагує грудна клітина на вашу тему? Образ відчиняються ворота. Ворота. І зараз запитайте себе, а як реагують руки на вашу тему? Як реагують руки? Трошки мліють, але стало затишно, затишно і спокійно. Ось таким чином, таким чином ви можете зробити активацію теми, повідчувати свою тему усім тілом. Так, перемкнусь до вас камерою.
Відчуваю задоволення, відчуваю зібраність, натхненність, відчуваю себе наповненою. Дуже красиві образи, трошки мурахи по тілу, от, дуже красива активація. Дарую вам її в подарунок і запрошую вас на свій курс, який я назвала «АктиваціЯ». Там зібрано сорок таких практик. Практики неймовірні, вони на різний смак, під різну задачу. Тому, якщо ви початківець, якщо ви тільки-тільки починаєте своє сходження у професію коуча, психолога, практика, так, допомагаючого спеціаліста, вам такі вправи допоможуть не тільки зібрати себе, налаштуватися на роботу, зняти цю тривожність, так, але і допомогти вашому клієнту так само, тому що клієнти, вони теж, вони теж переживають, коли приходять на коуч-сесію, вони теж хвилюються, і теж тіло має якусь рефлексію, яку вони не усвідомлюють. І от щоб знімати отаку напругу, то вправи активації, вони чудово працюють. От. Тож вам успіхів, маю надію, що вам було цікаво. Хто захоче дати відгук, будь ласка, пишіть. І як ми назвемо цю активацію? Ми додамо цю активацію до курсу, от, але поки назви нема, тому хто запропонує класну назву, отримає знижку на курс. Все, до побачення!